В приватному будинку встановили твердопаливний котел Мартен сімнадцять кіловат, який поставила компанія Т Т С К, та врізали в існуючу систему опалення та водопостачання гарячого. Що ми маємо? Маємо котел вже запущений. Також зібрали димарь, ладомат, опресували оцинкований бак на тридцять п'ять літрів. Далі у нас є схована так гідрострілка, розділений на два контури. Верхній насос у нас контур гарячого водопостачання, нижній насос це у нас опалення. І це все приєднали в існуючу систему опалення. Ось по факту, що у нас вийшло.